За даними російського видання РІА Новості, днями внаслідок удару гіперзвуковими ракетами «Кинджал» у Києві буцімто було вражено і цілком знищено багатофункціональну радіолокаційну систему та 5 установок зенітно-ракетного комплексу «Patriot» виробництва США. Звісно, інформація фейкова. Попри те, що в Збройних силах України вирішили не коментувати заяву Міноборони РФ про нібито знищення зенітно-ракетного комплексу «Patriot» ракетою «Кинджал», у Києві речник командування повітряних сил Юрій Ігнат закликав не перейматися з цього приводу та все ж зазначив, що зробити це одним ударом неможливо. Тому все, що там вони розповідають, нехай залишається в їхньому архіві пропаганди. Агенція Reuters із посиланням на двох анонімних американських чиновників написала, що ЗРК «Patriot» міг бути пошкоджений, але не знищений внаслідок російських ударів 16 травня. Також із посиланням на неназваного високопосадовця Reuters вказує, що Вашингтон і Київ уже обговорюють найкращий спосіб відновити систему.